Основна задача дільничного – це орієнтуватися в своїй території, яку ми обслуговуємо, і в населенні, яке там проживає. Забезпечити охорону публічного порядку. Будь-які масові заходи, ми повинні на них залучатись. Ми робимо розгляд звернення наших громадян, не тільки письмових, а й усних. Ми повинні знати весь підобліковий елемент, який там знаходиться. Це адміннаглядні, раніше судимі, сімейні насильники. Тому що в разі скоєння якогось злочину на нашій території ми зазвичай виїжджаємо на місце події і допомагаємо слідчим або оперуповноваженим. Зараз ми їдемо на територію мого обслуговування. У нас щонайменше проживає там п'ять тисяч людей. Зараз ми поїдемо на одну із вулиць, перевірити, чи там все в порядку. Також я, як дільничний офіцер поліції, приділяю дуже велику роль та дуже багато часу своїм навчальним закладам, які з мене знаходяться на території. От Коломийський індустріальний педагогічний фаховий коледж, також в мене є школа на території. З дітьми ми обговорюємо безпеку дорожнього руху, зловживання наркотичними засобами, зловживання алкогольними засобами, про мінну безпеку, також про вербування, що є загроза на даний момент. Так, Яна, добрий день. Як твої справи?
Добрий день. Добре.
А практика?
Практика вже закінчилась. Наша дільнича Богдана дуже часто до нас навідується. Е, Вона завжди допомагає в будь-яких пи- питаннях, за якими ми до неї звертаємося. Ми себе почуваємо з нею в безпеці.
Я як лягаю спати, то кажу: Господи, поможи мені, бо це час війни, знаєш, і все може статися з нами.
Так. В разі чогось звертайтесь, ми вам допоможемо. Добре?
Ах, добре.
Все, дякую.
Бог допомагає нам.
Щасливо вам тоді.